Боротися з внутрішнім ворогом треба не після перемоги, а заради цієї перемоги. Головний внутрішній ворог в Україні – це, звичайно, Українська православна церква, яка є частиною Руської православної церкви. Це найголовніший ворог внутрі нашої держави, адже саме ця церква завжди доносила до нашого населення всі наративи Кремля. І сьогодні, спілкуючись з місцевим населенням, я доволі часто чую від парафіян цієї церкви всі наративи, які нам неодноразово повторює і Путін, і Лавров, і Пєсков та всі інші мразі, які сьогодні розпочали і розв'язали цю ганебну війну проти українського народу. Тому я підтримую дії держави у цьому напрямку. Закон вже прийнятий, закон вже вступив в силу. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті прийняла відповідний наказ, яким були затверджені результати дослідження, відповідно до яких абсолютно точно встановлено, що Українська православна церква продовжує бути частиною Руської православної церкви. Тому, як я і обіцяв, від громадської організації «Незламна позиція», головою якої я є, я вже розніс свої листи до Овідіопольської селищної ради, до комунального підприємства «Водопостач»,
Я зрозуміла.
до комунального некомерційного підприємства «Овідіопольська лікарня» та до відділу освіти. Відділ освіти я відокремлюю з цього списку особисто такими великими літерами, адже У мене є достовірна інформація, що деякі викладачі наших закладів освіти мають таку звичку приходити до недільної школи Української православної церкви та вести там якісь предмети, з якого, не знаю, на яку тему там вони що викладають дітям, але ж ви розумієте, що вносять у голови наших дітей у Московській церкві. Тому я особисто попередив керівника освіти, депутата Ткаченка, щоб він провів бесіду з усім складом наших управлінь, нашого відділу освіти. Це всі наші школи, дитячі садочки. І доніс до них, що держава сьогодні має твердий намір припинити діяльність Руської православної церкви в Україні. Єдиний, ну не єдиний, а самий кращий вихід з цієї ситуації – це зібратися громадою та прийняти рішення про перехід Української православної церкви під митрополію Православної церкви України до Вселенського патріарха. Ми не можемо сьогодні мати церкву, патріарх якої є Кирил, патріарх Московський. Це сьогодні неприпустимо, щоб така організація взагалі існувала на території нашої держави, яка потерпає від збройної агресії Російської Федерації. Тому все дуже серйозно, і я глибоко переконаний, що цього року ця процедура ліквідації цієї ганебної організації буде завершена. Слава Україні! Слава нашим всім героям і вічна пам'ять всім полеглим у війні за незалежність та свободу України. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.